З черговим вантажем прибули волонтери громадської організації «Справа миру» до школи-інтернату містечка Гірське, що на Луганщині. Благодійну допомогу збирали жителі Рівненщини, а саме Дубровицького та Зарічненського районів. В спеціалізованій школі зараз навчається та проживає понад 130 дітей різного віку. Активісти громадської організації «Справа миру» вже не вперше приїздять до закладу та намагаються всіляко підтримувати його вихованців.
Вони дійсно справа миру. Ось у нас тут таке складне становище, бойові дії недавно пройшли. А ці люди завжди з такою добротою в серці. Вони приїжджають з подарунками, приїжджають з продуктовими наборами, завжди приїжджають зі своєю допомогою, матеріально, людськими ресурсами. Ось Олег у нас, представник справи миру, допомагав благоустроювати наш дитячий майданчик, розбирали кирпичі, складували, працював тут разом з нами, з нашими дітками.
Більшість дітей, які зараз перебувають в інтернаті, проживали в неблагополучних сім'ях, а деяких вихованців перевезли з містечок, де відбувалися найзапекліші бої. Волонтери ніколи не приїздять сюди з порожніми руками, адже знають, що тут їх чекають та люблять діти.
Расскажи про эту игрушку. Кто ее подарил?
Это актеры. Актеры приехали и подарили.
Я живу в горской школе. Тут хорошо, тут кормят. Тут друзей много.
Активісти стараються задовільняти не лише їх матеріальні потреби. Особливий подарунок, бурштинову ікону Святого Миколая, презентував для інтернату отець Олександр. Священник із Здолбунова вже тривалий час перебуває на сході України та працює разом з волонтерами громадської організації «Справа миру».
На святителя Ніколая, це було 19 грудня, коли церква вшановує День пам'яті. Ми 18-го з вечора приїхали сюди, вдосвіта дітям біля подушок розклали подарунки, цукерки. От. А зранку вже в актовому залі вже ми відкривали захід святителю Миколаю. От, розповів про життя святителя Миколая, про те, як він також любив дітей, допомагав бідним людям.
Справжнє свято Миколая, яке влаштували для вихованців волонтери, діти пам'ятають ще й до сьогодні.
Ну, мы спали, к нам военные зашли, ну, нам положили под подушку, нам шарик большой надо положили, нам подарили большой мячик красивый. Мы на нем занимаемся.
Рівненська організація «Справа миру» має свій осередок в місті Старобільськ, що на сході України. Таких як Максим Шовкопляс та Юрій Панченко – одиниці. Вони місцеві жителі. Два рідні брати відчули покликання бути волонтерами та допомагати постраждалому від війни населенню. Розповідають, що про діяльність організації дізналися з оголошення в інтернеті.
Почитали, как бы, чем занимается организация. Нам как бы очень понравилось, потому что, ну, организация наша возит и продукты, и помогает и детдому, и домам престарелых, и вообще просто людям, ну, вот этого Края населения, грубо говоря, тут, где мы живем.
Волонтери організації в основному співпрацюють з підрозділами військово-цивільного співробітництва Збройних сил України. Хлопці доправляють продукти харчування та найнеобхідніше до луганчан, які цього потребують.
Наша організація предоставляє продукти людям похилого віку, ну, в селі Євсуг. І також ще щас, на Веселе, село Веселе. Там біженці, вот так можно сказать. Мы туда передаем. Ну, примерно количество не знаю, ну, человек, ну, 30, наверное, точно есть.
Суттєвою та дуже потрібною допомогою Луганщині вважає діяльність організації «Справа миру» голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Георгій Тука. Він вважає, що будь-яка війна починається та закінчується в головах людей. Для того, аби змінити ситуацію на сході України, потрібно впливати на свідомість громадян.
Звісна річ, не можна миттєво зробити якісь там чарівні дії і змінити світогляд людини, якщо 25 років їй втлумачували в мізки інформацію про те, що вона якась унікальна, народ Донбасу, він не такий, як народ всієї України, якась винятковість, ми годуємо всю Україну. Я поїздив вже вдосталь по Луганщині, подивився, як годує Україну Луганщина. Тому оця співпраця між цивільним населенням – це дуже важливий крок.
Активісти громадської організації «Справа миру» не збираються зупинятися на досягнутому. В майбутньому волонтери планують різного роду благодійні акції, організацію патріотичних концертів, культурні поїздки дітей із прифронтового сходу на Західну Україну. Тетяна Іващук, Ельдар Магомедов. У ритмі подій.